От, але сьогодні на підтримку е, нашого героя приїхав творчий український патріотично-націоналістичний бомонд. І поріг цього суду, е, власне, ми маємо честь використати як сцену, молодіжну сцену молодих українських талантів, які несуть культуру, яку, які несуть дух нації. Тож, з великим задоволенням хотілося б на цю сцену запросити. А, готується ще трошки. А, да, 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 на, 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 налаштовується. Так. Випустіть нам Віталія, і ми зробимо тихіше. І за, і за вас ми зараз розберемо цю будівлю, і за нас. Незручно їм, да? Катувати було зручно. До речі, вчора вичитав, що в Семиполках в дев'ятому році там іще одне було, не менш резонансна була подія, коли людину катували Володимир Захаренко. Пам'ятаєте, да? Пам'ятаєте, да? Шановні друзі, уже всім зрозуміло, що в Броварах діє організована злочинна, злочинне угрупування. Оскільки на сьогоднішній день хотілося б сказати, що найрезонанснішим в цій справі це є нахабне звільнення адвоката Макара і відсторонення від процесу, оскільки адвокат Макар по справі Запорожця повністю розкрив і викрив існування і орудування в Броварському районі організованого злочинного угрупування. Невідомо, як може людина із дванадцятьма стягненнями працювати в органах Міністерства внутрішніх справ, і до того ж катування Віталія було під патронатом особисто прокуратури. Народи України, мій добрий, любий народе, скажіть, будь ласка, скільки ми будемо утримувати цей притон злочинців, який вважає себе кастою недоторканих, який одягнув оту форму для того, щоб знущатися з вас. Скажіть, будь ласка, скільки ми будемо це терпіти, скільки ми будемо утримувати, скільки ми будемо платити їм зарплату, оскільки вони живуть за наші податки. От для того, щоб вони дослухались до нас, ми сьогодні тут і зібрались. Тому що Віталій Запорожець великий дав урок, знешкодивши злочинця, спинив свавілля рок, очистив землю рідну від бруду та голоти, подав нащадкам гідний дороговказ свободи. Постріл Віталія, шановні друзі, це був постріл по всій системі, по всій системі влади шакалів, що перетворила Міністерство внутрішніх справ в репресивний апарат проти інакодумців. Це був сигнал до свідомості всіх українців, скільки все це можна терпіти.
Це було не вбивство, це було знешкодження. Вбивство вчиняється в спину і, як правило, без свідків. Віталій, як справжній герой, зробив це відкрито. І в, в науці це називається атентат, тобто героїчний благородний вчинок на благо нації. Оскільки він пожертвував собою, своєю свободою, він ризикував життя на благо свого народу заради добробуту інших. Село Семиполки на сьогоднішній день спить спокійно, і всі дякують, завдячують цьому Віталію Запорожцю. Шановні друзі, ви знаєте, прийшла така думка, от український народ, величний український народ дуже любить вшановувати героїв. Але вшановувати тоді, коли їх уже немає в живих. І недавно ми приїхали з Холодного Яру, там зібралось все козацтво, стільки зірок, і, і все блищить, страшно аж дивитися, аж очі засліплює все. І всі пам'ятають справжніх козаків, які поклали своє, своє тіло, поклали своє життя заради збереження нації, за Україну, не за себе. І козаки ці загинули майже сто років назад. Виникає запитання, у нас на сьогодні є козак, який довів, що він козак, Віталій Запорожець. І чому ми маємо чекати ще сто років, щоб потім наші діти, внуки і правнуки говорили, що о, поряд із Кармелюком і із Нечаєм, значить, іще був такий запорожець, який от так от вчинив. Ми цього не будемо чекати, а сьогодні доведемо, що джерелом влади в Україні є народ. І главенствуючим принципом в українському судочинстві є теж воля народу. Запам'ятайте, всі адвокати наші сказали одне, що поки народ буде тримати руку на пульсі і не давати спуску цій системі, до тих пір будуть з народом рахуватись. Як тільки тоді, як народ вірне, повернеться до своїх особистих справ, до свого особистого карманного, шкурного, тоді нас кожного будуть мати, нас кожного будуть оббирати, дурити, катувати і знищувати, так як зараз це все відбувається. Ну і нарешті є можливість запросити на, на цю сцену справжнього патріота, націоналіста, лідера гурту «Тінь Сонця». До речі, <laughs> зараз є невеличка тінь сонця тут на порозі, я бачу, да, сонце яскраве. Сергія Василюка!
Шановні друзі, я сьогодні приїхав до Броварів для того, щоб підтримати людину, яка вчинила вчинок, який мав би зробити кожен поважаючий себе чоловік. Насправді це всі розуміють. І сьогоднішня наша акція є не стільки навіть політичною, стільки акцією солідарності з людиною, якої було почуття гідності і в якої просто урвався терпець. Я щиро вірю, що нашим патріотам і взагалі людям, які поважають людську гідність, вдасться переконати або змусити прийняти правосуддя правильне рішення, і Віталій Запорожець буде мінімально засуджений, а можливо навіть і реабілітований, тому що його вчинок пов'язаний із самозахистом, із е, станом, очевидно, станом афекту, коли вже настільки людину треба було довести, що вона взяла в руки зброю і вчинила свій вирок. Тим більше ми пам'ятаємо, що у Віталія Запорожця була вибита рука. Тобто і ця людина, яка вже відійшла в інший світ, вона знущалася дійсно з усіх селян в Семиполках. І те, що зробив Запорожець, це, очевидно, був просто крок, крок поважаючи себе людини. І ми мусимо максимально підтримувати його і довести справу до того, щоб він був звільнений або заарештований на найменший термін, який це можливо. Я вважаю, що це буде справедливо. Вільним небокраєм буйний вітер мандрував, як вернув до чортом лику, сивий дуб його спитав, чи той справді перевівся, любий мій минулий світ, і онуків більш немає, і не являться на світ. Що ж лети, аж з листям моїм зазирни в надніпрянські оселі і повідай мої слова невеселі. Полети, хоч із гіллям моїм, до Десни, до Дністра і до Бугу. В горах та у лісах розвій мою тугу. На-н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 а.
Не сумуйте, діду, буйний враз відповідав, ще живі онуки ваші, я ж до кожного літав, на чумацьким, слава Богу, зорі ясні зійшли, всі зібралися в дорогу, лиш моліться, щоб дійшли. Спи, старий, хоч на мить спочинь, тобі ж гостей поночі зустрічати. Коней їхніх в чортому лиху напувати. Спи, дідусь, листя бережи, ти є слідом славетного роду. Не журись, завтра і тобі до походу. Я хотів би звернутися і до громади, яка стоїть обабіч цієї вулиці. Підходьте, підтримуйте так само вашого земляка. Більшість із нас приїхала, до речі, з Києва, тому що ми хочемо, щоб в нашій країні була справедливість і свобода для наших громадян, чесне, чесні правоохоронні органи. І ви, ми повинні пам'ятати, що така ситуація, яка сталася з Віталієм Запорожцем, могла статися з кожним із нас, з кожним, хто стоїть от навколо цієї вулиці і прямо тут. І я пропоную разом сказати: свободу Запорожцю! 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 Ведучий концерту Василь Панченко згадував, що ми відвідували Холодний Яр. Я думаю, що його відвідав і Віталій, тому що він був патріотом. І зараз хочеться заспівати пісню, яка дотична до наших сьогоднішніх подій, але найбільше присвячена подіям сторічної, дев'яносторічної давнини, коли по всій центральній Україні йшла народна війна, війна за свободу, за незалежність України.
Виграють зорі пророчі, в лісі тіні поторочі, чорний ворон примружує очі, іде орда проти ночі. Вона палить моє серце, вона труїть мою душу, тож за край рідний встати я мушу у кривавому герці. Горить село, тремтить душа, від діда у сестри коса. Батьківське поле, рідний край, стоптала хижа орда. О Боже правий, в бій благослови. За землю рідну, за свободу, затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр, по Вкраїні йде війна народна, про яку колись співав кобзар. Дніпром зелений, лісом струк, блакитний степом іде. Сміється гризло, і Василь свинцем рогатих пече. О, діду рідний, в бій благословить. За землю рідну, за свободу, затремтіла в небі чорна хмара, громом походив холодний яр, бо в Україні йде війна народна, про яку колись співав кобзар.
Старина, не снимай, пожалуйста, я сейчас пройду, не снимай пока, добре? Так я сниму. Хорошо? Пока. Ты снимаешь полностью. Не пройти надо музыку. Не снимай.
Не плач, кохана, між боїв я все ж зустріну тебе. Нас рідне поле освятить Ми зіллємось в одне, і нове зерня своя проросте. За землю рідну, за свободу, затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр, по Вкраїні йде війна народна, про яку колись співав Кобзар. Затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр, по Вкраїні йде війна народна, про яку тобі співав Кобзар. Виграють зорі пророчі, в лісі тіні поторочі, залишенець заплющує очі. Зійде день після ночі.